Люди добрі, вітаю всіх. Тема сьогодні буде про маніпуляції вагітністю. Назву я таку поставила «Вагітність як відстрочка від мобілізації», тому що це ще одна зараз актуальна тема, яку використовують жінки, в якій використовують жінки вагітність. Тобто ми всі, в принципі, знаємо і багато чого на цю тему сказано, про те, що не можна маніпулювати вагітністю, не треба вагітніти заради того, щоб отримати чоловіка, або там якимось чином налагодити відносини. Вроді би всі про це все знають, але продовжують це робити нескінченно. Тепер, значить, під час війни почали вагітніти ще з однією ціллю. Я не знаю, хочете вірте, хочете ні. Я це бачу неодноразово. І те, що я бачу і мене, м'яко кажучи, дивує, я розповідаю вам, щоб знали ви, що буває в нашому суспільстві на сьогоднішній день. Так ось, вагітнюють для того, щоб родити третю, четверту і так далі дитину, більше двох. Зараз під час війни вагітнюють, щоб чоловіка або звільнити з військової служби, або щоб зробити йому відсрочку від мобілізації. Запитуються питаннями, коли можна звільнитися від мобілізації, на якому тижні вагітності третьою дитиною і так далі, і тому подібне. Вагітніють ще для того, щоб у чоловіка, значить, спрацював якийсь інстинкт або совість, як жінки це називають, коли він хоче піти добровольцем, коли він збирається йти на фронт, значить, вони вагітніють або кажуть, що вони вагітні, що він не пішов. Люди добрі, дівочки мої дорогенькі, зараз вам будуть чистити мізки. У кого є така ідея завагітніти для того, щоб витягнути чоловіка з фронту, для того, щоб не пустити чоловіка на фронт, для того, щоб одружитися з чоловіком, для того, щоб чоловік не пішов від вас. Зрозумійте одну річ, народжуючи дитину, будь-яку, третю, другу, першу, п'яту чи десяту, ви маєте розраховувати на що? На те, що якщо ви залишитесь лишень одна з цією дитиною, щоб ви знали, чим ви будете її годувати і де ви будете жити. Я кажу вам серйозно. Ми живемо в країні, яка щодня обстрілюється.
Вам може довестися в будь-який день кудись їхати, лишитися без житла, може вбити ваших родичів, може вбити вашого чоловіка, може вбити вас. Ви можете втратити все. Ви думаєте своєю головою, коли ви вагітнієте, що ви не зможете нормально працювати. Зараз роботи не знайдеш і так. Як мінімум кілька місяців після народження, а щоб працювати одразу після народження, там через ці кілька місяців, треба знайти, хто з цією дитиною буде сидіти. А якщо нема кому сидіти, ви не зможете нормально працювати роками. Що ви будете їсти? Що ваш той чоловік і так пішов за бойові, тому що вам нема буде що їсти? А якщо він загине, поки ви вагітна, і ви з животом залишитесь одна? А якщо ви ще молода і нічого не соображаєте, тоді я вам розкажу. Я вам тоді розкажу. Он людина пише, дитина завжди лишається тільки на жінці, це дурість. Так, Анна, не можу сказати, що завжди, не завжди, але дуже часто. І я пояснюю, коли такі часи, коли чоловіки гинуть, ну просто дуже великій кількості, на жаль. Зрозумійте, коли у вас так сталося, що ви завагітніли, це одне. Значить, вам Бог послав ту дитину. Але коли ви от з такою ідеєю, розумієте, це спеціально робите. Що ви робите, дівчата? Дитина має народжуватися у коханні з чоловіком. У коханні. Чому? Не тому, що я якась романтизована дурепа, а тому, що дитина – це важко, дитина – це стрес. Дитина – це гормональні збої, це недосип, це нехватка грошей, це знаходження в чотирьох стінах, це втрата соціальної активності, це втрата роботи, це втрата зовнішності, це знервування постійне. Це ніхто до цього не готов, не жінка, ні чоловік, ніколи. Це завжди не тоді, коли треба. Це завжди або грошей нема, або роботи нема, або житла нема. Ну це такий буде час, коли це, ну, не завжди так. Діти не питають, розумієте, зручно вам зараз чи незручно. Дитина – це стрес, це випробування. Дитину треба полюбити, треба саму себе в цьому всьому знайти. Там зміни йдуть усюди, від матеріального становища до вашої зовнішності і навіть внутрішніх органів.
І це все плюс недосипи і все таке проче. Люди добрі, і страшний страх, і відповідальність за ту дитину, якщо вона перша, ти ще нічого не знаєш, що з нею робити. Ну, люди добрі. І ще, або якщо мами нема, нема кому помагати, а якщо мама є, то вона лізе і руйнує вашу родину ще паралельно. Або свекруха. Я вибачаюся, кажу те, що є. І ви думаєте, що чоловіка, з яким погані відносини, отаким ось можна утримати? Ви приколюєтесь. Я чого кажу, що діти мають рости в любові? Того, що діти – це оцей весь стрес, який витримується батьками. Тільки коли в них є кохання, коли вони здатні один одного зрозуміти і вчасно підтримати. Тоді сім'ї зберігаються, розвиваються, і дитина щаслива, і батьки щасливі. А якщо ви ще до дитини живете як кішка з собакою, ну це клепки не треба не мати, щоб таке робити, розумієте? Того, що до 3 років дитини це самий важкий період, це більшість розлучень, до яких до нас звертаються. Це коли дитина в періоді від півроку до 3 років. Розвалюються сім'ї, навіть ті, які дитину планували, а не те, що оце я родила. А коли ти хочеш родити, щоб від мобілізації когось рятувати, слухайте, війна нас дуже всіх змінює, як будь-які стресові умови. Сьогодні він вас кохає, завтра він до вас цієї війни не повернеться. Тому що він може загинути, він може повернутися інвалідізований, і ви вирішите, що він вам не потрібен. Або будете мучитися все життя. Він може знайти собі іншу. Ви знаєте, скільки у військових жонатих романів з волонтерками? Ну, я кажу так, як є. Ви що, скільки жінки гуляють зараз, коли чоловіки на фронті, а чоловіки як гуляють там? Люди добрі, будь ласка, не робіть цього, не впрягайте дітей, не робіть із дітей якийсь інструмент. Допомогти у відстрочці від мобілізації може вагітність, коли ви сама військовозобов'язана жінка. Так само ви можете звільнитися зі служби з причини вагітності, якщо ви вже служите. Якщо ви завагітніли третьою дитиною, щоб чоловіка відмазати від мобілізації, зрозумійте одну річ, ця дитина має родитися, щоб в нього була підстава для відсрочки. Довідка про вашу вагітність не зіграє тут ролі, якщо військкомат цього не захоче. Має бути 3 народжені дитини.
Ну, чим ви думаєте? Що ви пишете? Ви молодець, дуже гарно орієнтуєтесь. Ну, дякую, намагаюся <laughs> орієнтуватися в своїй справі. Так, взагалі не розумію, Наталя пише такої... Ой, загубила. Ви для себе дитину хочете, це для государства, це хтось один одному відповідає. Почему государство не побеспокоится за то, чтобы можно содержать ребенка, Андрей Андрющенко пише. Сергій, шановний мій, чому? Це питання не до мене. Давайте не будемо філософські питання задавати, а просто подивимося по факту, як я люблю. Чому? Не знаю, але держава погано забезпечує підтримку матерів одиноких. Погано. Аліменти для дітей, батьки яких ухиляються від утримання своєї дитини, погано все з цим діло. Взагалі стягнення аліментів з людей, які не працюють і не мають майна, погано з цим діло. Це треба реформувати, треба прописувати нові законопроекти та приймати їх вже давним-давно. Це ніхто не робить. Чому, можна питати багато разів? Воно нікому не треба. Напевно. Немає ініціативи такої, не знаю. Але по факту дивіться, давайте не будемо думати, чому. У нас отак от є, і народжувати спеціально для такою метою, розумієте, це, ну, я не знаю. Особливо, якщо в тебе вже є діти, і тобі треба їх тягнути. У мене, наприклад, двоє дітей. Я знаю, що таке вартує дитину ростити. І яка зараз ситуація з роботою і так далі. Ну це, ну, да, от, якщо б я зараз взяла би і третю дитину народила, в мене б хватило такого, ідея така взагалі, мене могла би до мене прийти. В такій ситуації грудна дитина, в мене дві дитини було в грудному віці, я знаю, що таке грудна дитина. Дурдом пишуть, я одна завагітніла, друга завагітніла, щоб врятувати там якогось. А він завтра піде від вас гуляти, врятований, а ви будете з трьома дітьми сидіти на руках, без аліментів. Ви можете довіряти комусь, крім себе, на 100%, скажіть мені, будь ласка. Я вас як вчу? Не треба, ви можете довіряти, але не треба робити для себе такі умови, коли ваше життя знаходиться в руках іншої людини.
Ви маєте собі створювати для життя такі умови, щоб контроль над вашим життям був у вас, і вам не було кого звинувачувати. Розумієте? І на кого жалітися, що хтось поганий вам вкурвив все життя, я вибачаюсь. Тримайте своє життя в своїх руках. Любіть кого хочете. Але зрозумійте, дитина вас вишибає із стану працездатності, так або інакше, кого на більший час, кого на менший, але завжди вас ставить залежність від інших людей, і у вас не буде грошей. А зараз ще війна, і ще не... Скільки я знаю жінок, які за кордоном опинилися, бо зовсім з маленькими дітьми, або вагітні там народили, і як їм важко. Хоча там і платять і допомогу, і так далі, як їм важко. Ну це жах. Тетяна пише, так, дитина – це подарунок від Бога, але думайте, ще раз думайте. Я же кажу, якщо ви завагітніли не з цією метою, а от якщо так сталося, що ви завагітніли, от як я особисто думаю. Ну, у мене є така, знаєте, ідея в голові, що якщо до вас приходить дитинка, у нас стільки загинуло людей, стільки душ у нас відлетіло, розумієте, останнім часом, що якщо до вас прийшла якась дитинка, то її обов'язково треба народити. Але якщо ви вагітнієте для того, щоб мужика врятувати від мобілізації, я не знаю, до якого лікаря треба звернутися в цьому випадку, розумієте? От що я вам скажу. Взагалі, жінки, припиняйте тягнути мужиків з безробіття, від мобілізації, від поліції, від всього на світі. Скільки я знаю цих історій, ходять там, вирішують усі питання. Припиніть це робити. Чим більше ви робите, тим більше ви робите цих мужиків такими, що вони ні на що не здатні. Вони самі можуть за себе потурбуватися, якщо ви їх не будете чіпати, розумієте? Нащо щось робити, якщо може зробити хтось інший? Ну, не можна так робити.
Нормальний мужчина, він сам зробить. Хто не може зробити, тому треба дати копняка, щоб він зробив. Але не робити замість нього. От ви знаєте, ще є одна і цікава така тема. Мами цим страждають ще військових, або тих, хто має бути мобілізований. І жінки. Вони дзвонять нам, вони пишуть нам і намагаються з'ясувати, як там зробити так, щоб його звільнили, або щоб його не забрали. А він при цьому не звертається до нас. І коли я кажу, ми з вами поговорили це все дуже, як рапорт там написати якийсь або ще щось. Я говорю, це все дуже гарно, але ми розмовляємо в першу чергу з тією людиною, в інтересах якої планується працювати, так? Чого я маю розмовляти з вами або жінкою? Я маю поговорити безпосередньо з цим чоловіком і з'ясувати його наміри, мотиви, його бажання і так далі. Я ж його буду представляти, правильно? Нащо мені його мама? Так ось я вам скажу, що в більшості випадків виявляється, що ніхто нікуди звільнятися не хоче. Що людину не мобілізували, а вона добровольцем пішла. Просто так сказала, щоб відчепилися. Дуже багато чоловіків, я особисто знаю історії, де вони пішли добровольцями, і у них багато дітей в сім'ї, вони могли не йти. Але вони сказали, що їх забрали. Тому що жінки тиснуть і не дають приймати рішення. А рішення у чоловіка може бути зовсім не таке, як ви думаєте. Ви його будете рятувати, дзвонити по адвокатах, по військкоматах, по лікарях, вагітніти, а у нього ідея зовсім інша. Захищати батьківщину, бути з пацанами або ще щось. Ви не можете, розумієте, знати, що у другої людини в голові. Одного разу мені дзвонила мати і кричала, що її син такий хворий, в нього хворі ноги, а його не звільняють, значить, не на лікування не відправляють. Я їй кажу, а він писав до комбата. А вона мені каже, а він сам комбат. І я розумію, що мама просто, розумієте, вона, коротше, страждає від того, що він на війні, а він там з власної волі нічого він нікуди писати не збирається. Я це мамі пояснила, що рішення має бути за ними, не треба дзвонити по всіх адвокатах, по всій Україні, розумієте, всім розповідати, де що він де знаходиться і так далі, тому подібне. Тому що, будь ласка, візьміть себе в руки. Зараз час дуже дивної поведінки, дивних рішень. Але мене ніколи не слухають в одному. Хоча я це вважаю відкриттям.
Дві людини, які живуть у шлюбі, сплять в одному ліжку і їдять з одного посуду за одним столом, вони зазвичай мають різний погляд на природу конфліктів між ними, на причини конфліктів. Вони мають дуже різну думку. При цьому вони можуть бути схожі, можуть мати багато спільного. Але ви різні люди і різні особистості, розумієте? От у мене є книга така, вона одна з моїх улюблених книг. Вона називається «Пророк». Джебран Халіль її написав. Там є таке про любов і про шлюб. Розумієте, що пийте разом із бокалів, але не пийте з одного бокалу. Ви маєте зрозуміти, що ви пара, але ви не ціле. Не треба вирішувати за вашого чоловіка, чи вагітніти вам, чи лишатися йому, чи не лишатися йому і так далі. Якщо ви вдвох таке запланували, то зрозумійте, що ви можете не встигнути цю дитину народити до того моменту, як його мобілізують або ще щось, і лишитися з нею одна. Може таке бути. Може він повернеться, може ви встигнете, може ви встигнете його звільнити, може його не відішлють там на дуже небезпечні ділянки, а може відішлють. Тобто, якщо ви згодні так діяти зі стількома невідомими у цьому, да, рівнянні, будь ласка, будь ласка. Але я вам ще раз скажу, і як жінка, і як адвокат, коли ви приймаєте рішення вагітніти, ви маєте завжди представляти собі найкрайнішу точку, що ви одна з цією дитиною або дітьми, і мати план, як вам діяти, і мати сили моральні, щоб це все пережити. Отако. Наталя пише, мене колишній зять має борг 150 тисяч, він не платив і не платить, вся відповідальність на дочці, а у нього інша сім'я. Ну, у чоловіків, це про аліменти, я так розумію, у чоловіків взагалі, я ж багато розмовляю з чоловіками, які теж з приводу аліментів до нас звертаються і так далі. У чоловіків є дуже одна така цікава історія. Я ж різні чую пояснення, чому вони не платять аліменти, або хоч хочуть їх зменшити, або взагалі якось так зробити, щоб їх не було. Це в мене нова сім'я. У чоловіків діти бувають бувші. Бувають чоловіки, не ображайтесь. Якщо конкретний чоловік зараз якийсь мене дивиться, йому здається, що це не так, тому що він так не вважає, Це не судіть тільки по собі. Дуже багато чоловіків вважають дітей бувшими. І вважають так, що якщо у них нова сім'я, вони мають нову сім'ю утримувати, а дитина від попереднього шлюбу, вона... Це дуже дивно максимально. Ну, це максимально дивно. Але я так не так же, щоб сильно і дивуюся вже зараз чомусь, так? Ну, але таке є. Навіть, може, якщо вам цікаво, можу вам сказати найрозповсюдженіше чоловіче пояснення щодо того, чого вони не хочуть платити аліменти. У мене нова сім'я, це не моя дитина, я не працюю, в мене немає грошей. У мене нова сім'я, це взагалі без коментарів, це те, що я вам зараз сказала. І нова дитина. Ви, жінки, коли берете такого чоловіка, який колишню жінку і дитину від тої жінки дитину не утримує, і ви народжуєте від нього, повірте мені, ви можете також лишитися в такій же самій ситуації. Думайте, за кого ви ходите заміж, кому ви народжуєте. Якщо у вас така є ідея, що це їй не повезло, а ви не така, і у вас все буде добре, я вас поздоровляю, але це помилка. Треба робити висновки по людях не з того, що вони вам кажуть у період конфетно-букетних періодів, а виходячи з їх вчинків по життю. А лишити дитину без утримання від колишнього шлюбу – це вчинок і дуже поганий. Оце, знаєте, в мене немає роботи, я не маю чим платити, це класно. Він їсть кожний день, оцей чоловік, який не має роботи. Ну він же їсть щось, він же не вмер з голоду. А дитина, вона має не їсти весь той час, поки в нього немає роботи. Це мені подобається, розумієте? Коли жінка ростить дитину одна, і вона не має роботи, чим вона годує дитину ту? У них немає, розумієте, цього, що дитина кожен день їсть. Я оце, ну це теж максимально дивно, але факт. Таке дуже часто трапляється. <laughs> І оцей момент, що це не моя дитина, це взагалі цирк. Чоловіки, які кажуть, що це не моя дитина. У мене завжди до вас одне питання. Чого ви записані в свідоцтво про народження? Чого ви там робите, якщо це не ваша дитина? Не ваша! Подали на ДНК, подали на виключення запису про вас із свідоцтва про народження. І на що ви плодите борги по чужій дитині, по аліментах на себе, які не згоряють, нікуди не списуються і так далі. На що ви це робите? Якщо це не ваша дитина. Чого ви її записували? А якщо вас там обманули, чого ви не розберетеся з цим? Може, це просто така відмазка, або щось ляпнуть, або ви там у вас руки не доходять, ну будете мати боргів 200 тисяч, вони дійдуть до вас, чи як? Це безвідповідальність, або це просто от відмазка така, я не знаю. Але це теж, ну, бред сумасшедшого, чесно. Ну, але це розповсюджені такі історії, що кажуть чоловіки в судах і так далі.
Так, Оксана пише: мій батько навіть не захотів жодного разу приїхати до мене і поспілкуватися, бо я для нього бувша дитина. Так що це правда. Ну так, я ж не кажу, що всі такі, але таких людей достатньо, щоб сказати, що є така категорія людей, а це не один якийсь там рандомний, випадковий такий ось дивний чоловік. Ні, це певна категорія чоловіків, таких існує. Це факт. Багато хто з простих людей хотів би бачити таких юридично грамотних жінок в Раді. Надія пише. Ой, Надія, дуже дякую вам, але в сьогоднішній Раді не хотілося би бути. Колись настане час, може, буде можливо і розглядати такі якісь моменти, але не в цьому випадку. Мені то не треба зараз. Ми робимо все, що можемо, поки і нас все влаштовує. Звісно, я би, може, думаю, забагато, знаєте, я знаю внутрішніх сімейних проблем, по яким треба робити законодавчі ініціативи. А для цього треба бути депутатом або знати такого депутата, який би віднісся до цього серйозно і допоміг зробити таке звернення, так? Але внести законопроект. Якщо б він прийняв, там, вислухав людей, ну, з'ясував для себе, що він також може в цьому якби прийняти участь і так далі. Але я такого не знаю на сьогоднішній день. Давайте виграємо війну і будемо дивитися, що буде далі. Треба вижити спочатку. Так. Щось мене зависило. Мене так оце бісять ці коментарі, як вони гортаються. Ну, ужасно. Якщо жінка одинока вдова і у неї один син, чи підлягає син під мобілізацію? Так. По мобілізацію окреме питання буду робити. Давайте вечором сьогодні повідповідаю. Або кажуть, у неї новий муж, хай її забезпечує про аліменти. Так, це теж така ситуація. Ну, то у мене, кажуть, нова сім'я, а то, кажуть, у неї новий муж, хай він її забезпечує. Дуже цікава теж тема, чого він має забезпечувати. Це по-перше. По-друге, розумієте, Ну, для таких чоловіків дитина – це не окрема якась особистість і дитина, вони не сприймають, а це, знаєте, як придаток до жінки. Або якийсь побічний ефект від сексу, я не знаю, як це назвати. Ну, нібито дитина як переходяще оце знам'я, знаєте, за жінкою, то переходить від одного чоловіка до іншого. Нема батьківського усвідомлення батьком себе, що це моя дитина, що я маю виховувати, це мій син, я йому передам свої знання, свої звички, розповім йому про родини, свої гени і так далі. Нема цього, розумієте? Клепки в голові нема. А там, де її нема, ти її не зробиш. Воно у людей або є, або нема. Добре, буду йти. На сьогодні сніг був. Я завжди кажу, що в березні завжди є і сніг. А мені ніхто не вірить. Та який там сніг у березні? Та ні? Он дивіться, зараз вам спробую показати. Може, буде видно. Бачите? Вон все в снігу на холмі. Да? Сніг. Це такий Поділ. Я на Подолі зараз. Ну так унило якось тут сьогодні. <laughs> Сіро якось. Вже хочеться весни. Ай, дай Боже, що весна, не весна, дай Боже, що ми всі живі. То слава тобі, Господу. Тому народжуйте дітей в коханні і не давайте, щоб ваше життя було в чужих руках. Бо розумієте, коли ви хочете проманіпулювати кимось, це дуже карається зверху. Маніпуляції, і коли ви намагаєтесь зламати волю людини, або якось її ввести в оману і проти її волі щось зробити, нав'язати свій сценарій на чуже життя, це дуже зверху карається. Бо ви будете потім в такій ситуації, що від вас не буде залежати ваше життя, і ви будете залежні, якийсь період часу вам буде дуже важко. Тому, будь ласка, думайте головою. Все, всіх люблю, всіх цілую, всім спокійного вечора, щоб нічого не літало, щоб все було добре і всі були живі та здорові, як завжди. До завтра.